Зручний, практичний, надійний. Саме такими епітетами можна описати новостворений муніципальний додаток, який буде впроваджено у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Результат роботи цілої команди ай ті-фахівців, веб-дизайнерів, спеціалістів платіжних сервісів та, звісно, працівників Вінницької міської ради. Як зазначив староста округу Владислав Кривешко, це крок до зміни філософії в отриманні послуг адміністративного, комунального, інформаційного секторів, нові ідеї та можливості для бізнесу, стимулювання розвитку нових сфер підприємства, залучення інвестицій та сучасних поглядів, зміна парадигми сприйняття туристами наших населених пунктів, спонукання візиту до нашого округу як з міста Вінниці, так і з усієї України, простота в міській мобільності, зручний громадський транспорт в зручний час з зручним маршрутом. Нині оголошують відкриття бета-тесту застосунку «Округ» в смартфоні.
Люди зможуть отримати адміністративні, нотаріальні послуги, послуги комунального спрямування набагато швидше, простіше, зручніше, комфортніше. Зможуть заплатити за комунальні послуги в рази легше, в рази ліпше, можуть вирішити будь-які питання, які виникають у них в процесі користування тими чи іншими комунальними послугами чи адміністративними послугами. Також ми говоримо про запуск паспорту округу, в якому ми розмістили усю належну інформацію, пропрацювали ну, велику частину таку роботи щодо розвитку нашої візії округу, візії розвитку старостинського округу трьох населених пунктів, як частини, як частини одної великої Вінниці.